Ем ер те колінного суглобу. Давайте розберемо трошки анатомію, що ми бачимо на ем ер те, що ми зможемо знайти, що ми гарно візуалізуємо. Отже, перед вами корональна площина, Т один послідовність, і давайте прокрутимо через це дослідження і подивимось, як це виглядає. Отже, це в нас умовний зад суглобу, це його передня частина та надколінок. Отже, що ми бачимо в такій площині та як взагалі зорієнтуватися? Отже, це в нас така гладенька сторона медіального виростка стегнової кістки. Вона завжди виглядає більш гладенькою, ніж латеральна сторона. Ще л-, латеральну сторону ви можете упізнати по малогомілковій кістці. Отже, одразу для себе підмічаємо, що ми бачимо стегнову кістку, ми бачимо великогомілкову та малогомілкову. Тепер, тепер трошки доклад-, докладніше. Отже, це в нас медіальний виросток стегнової кістки, це в нас латеральний виросток стегнової кістки і латеральне плато великогомілкової кістки і медіальне плато великогомілкової кістки. Також ми можемо тут візуалізувати міжвиросткові підвищення або піднесення, якщо, як їх ще люблять називати. Отже, малогомілкова кістка у нас також візуалізується, і вона нам знадобиться для латерального комплексу суглобу. Це, коли ми говоримо про кістки, не треба забувати ще надколінок. І давайте поговоримо трішки про зв'язки, які ми можемо візуалізувати в колінному суглобі. Отже, ми домовилися, що це гладенька у нас медіальна поверхня, а латеральна поверхня у нас, вона іноді нагадує <clears throat> таке обличчя якоїсь дами, там де це шия, це підборіддя і це обличчя. Ну, у деяких пацієнтів воно дуже таке виражене. Отже, медіальна сторона суглоба. Тут ми можемо візуалізувати медіальну колатеральну зв'язку, яка йде у нас від виростка стегнової кістки до великогомілкової кістки, і вона зазвичай, е, такий має, е, темний колір, вона така однорідної структури повинна бути, і вона відноситься до, е, середнього, е, шару медіального комплексу суглобу. Латеральна сторона в нас трошки складніша. Якщо ми будемо дивитись, то ми одразу побачимо ось тут якусь таку темну, темну полоску. Це в нас іліотибіальний тракт. Далі ми прокрутимо і побачимо сухожилок двоголової, двоголового м'яза стегна. І е, також в цьому латеральному комплексі ми можемо візуалізувати е, латеральну колатеральну зв'язку. Ось вона. Ось вона йде. І також дуже важлива тут структура – це сухожилок надколінка. Ой, сухожилок підколінного м'яза. Ось іде і до латерального виростка стегнової кістки. Коли ми говоримо про зв'язковий апарат, також дуже важливі структури – це передня хрестоподібна зв'язка та задня хрестоподібна зв'язка. Отже, зараз це розбираємо в корональній площині. О, мені дали світло. В корональній площині і е, передня хрестоподібна зв'язка. Вона йде від медіального, медіального боку, е, медіального краю латерального виростка стегнової кістки і допереду до великогомілкової кістки. Критерії оцінки е, передньої хрестоподібної зв'язки можуть бути різні, і е, це зв'язка, яка е, складається із декількох компонентів, і вона може бути неоднорідна. Це вас не повинно лякати. Отже, вона, які критерії? Що вона повинна бути паралельно лінії Блюменсаата. Зараз я вам її проведу. І вона може бути крутіша або паралельніш, паралельна їй. І, в принципі, ви повинні прослідковувати її від початку до кінця. Вона не повинна бути хвилястої форми, вона не повинна бути якоюсь такою, е, якихось переривів в її структурі. І бажано оцінювати її в трьох проєктах. Отже, давайте ще раз подивимось. Ось вона йде і прикріпляється до стегнової кістки. Поряд із нею ми можемо побачити задню хрестоподібну зв'язку. Ось вона. Вона е, така товстіша, впевненіша в собі, і вона йде з <clears throat> медіального боку, да, і е, кріпиться позаду. Давайте відкриємо дві проекції для того, аби можна було краще візуалізувати. Отже, Ось у нас задня хрестоподібна зв'язка. Вона така більш однорідна, більш гомогенна. І коли дивимося на передню хрестоподібну зв'язку, то взагалі в нас є відчуття, що з нею щось не так. Але коли вона простежується на всьому, на всьому проміжку, і коли ви можете виділити окремі її частки, і вона паралельно йде лінії Блюменсаата, то вірогідніше за все з нею все добре, тому що вона в нормі може містити між своїми волокнами трошки рідини. Що ми можемо ще візуалізувати таке гарне, що кидається в очі, і ми повинні про це знати? Це меніск. Якщо ми вже домовилися, що це латеральний в нас край суглоба, це медіальний, і це буде в нас латеральний меніск. Він буде мати декілька складових частин, можливо, про, де, про них поговоримо в наступних відео. Але що ви повинні знати, що він кріпиться і спереду, і ззаду. Спереду там передній ріг, ззаду задній ріг. Отже, ось у нас задній ріг латерального меніска, ось у нас передній ріг латерального меніска. І так само в нас відбувається з медіального боку. Вони трошки відрізняються, не, вони не симетричні ідеально, так щоб можна було їх порівнювати і співставляти. Але ви повинні знати, де їх знайти і як вони умовно виглядають. Вони повинні бути на корональній площині трикутної ось такої форми. Давайте подивимося на сагітальній площині. Да? Ось ми бачимо рівень, на якому ми знаходимося, і наче пісочні часи. Так, е, краще дивитись меніски на іншій послідовності, але зараз ми розбираємо анатомічні такі моменти, тому, тому в принципі, можемо собі дозволити. Далі хотілося б сказати, що є в нас суглобові хрящі е, в поверхнях, да, по медіальній поверхні, по латеральній поверхні, і ці суглобові хрящі, вони вкривають виростки стегнової кістки та вкривають велику гомілкову кістку. Між ними бачимо меніск. Отже, кістка в нас е, відбувається рух в суглобі, і дуже е, важливий елемент в цьому є суглобові хрящі. Вже ми їх можемо бачити тут, тут вони не змінені. Отже, ми бачимо, що вони йдуть і спереду кістки, і ззаду кістки. Це такий момент, про який треба пам'ятати, і також в е, місці безпосереднього контакту.
Медіальна, латеральна сторона, суглобові хрящі, передні, передні їх відділи та задні. Також суглобові хрящі є, суглобовий хрящ є в надколінках. Про це, мабуть, поговоримо в наступних відео. Subscribe, put button <laughs> around the world. So thank you. Have a nice day. See you. Have a good yes.